Всім доброго дня. Маю на продаж п'ятикорпусний плуг Fraugde Kverneland, який має три положення регулювання захвату корпуса 30, 35, 40 і має два положення між корпусами. На даний час стоїть 87 і може переставлятися на метр. Плуг моделька 3 плюс 1 плюс 1. Тобто може бути трьохкорпусний, чотирьохкорпусний і п'ятикорпусний. Плуг має відрізні диски, углоснімателі і передплужники. Один передплужник на п'ятий корпус відсутній, немає. Стан робочих органів. Плуг також може використовується і без цих верхніх пружин. Можете пружини зняти. В цей отвір ставите зривний болт і може працювати без оцих верхніх пружин. Вони служать для каміння. От моделька з ресорою. Можете теж її зняти. Оцей болт відпустили. Ресора послаблюється, зняли її, сюди вставляєте зривний болт і можете працювати без ресори. Вагу плуга вам сказати не можу, тому що на бірках ваги немає. Ціна його 4200. Кого цікавить, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.